Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентра. На цих вихідних розпочинається календарна зима, і початок грудня обіцяє бути більш спокійною такою синоптичною ситуацією. Забезпечить таку ситуацію в нас антициклон, поле високого тиску. Відповідно, це сприятиме, що в більшість часу буде погода без опадів, але в той же час в деяких областях очікуємо на утворення туманів. А ось температурні показники істотно не зміняться. Як ви можете бачити на синоптичній мапі, то впродовж вихідних на територію України переважно впливатиме поле високого тиску, антициклон. І саме він забезпечить у більшості областей погоду без опадів. Лише найближчої ночі, ось на суботу, по західних областях, Вінниччині, Житомирщині та Київщині в нічні години ще місцями можуть бути залишкові процеси у вигляді невеликого мокрого снігу та дощу. Решта території, бачимо, в нас залишається без опадів. Але зверніть увагу на тумани, вони в нас будуть по північній частині України завтра вночі і з великою вірогідністю також і на неділю. Також у західних, частково північних та Вінницькій областях подекуди зберігається на дорогах ожеледиця, тож водіям треба бути уважними та обережними. Щодо повітряних потоків, то в антициклоні вони змінних напрямків і дуже слабенькі. Завдяки тому, що переважатиме більш хмарна та туманна погода, відповідно температурні показники будуть досить одноманітні як в денні, так і в нічні години і становитимуть у більшості областей від трьох тепла до трьох морозу. Лише по південних областях, звичайно, трошечки тепліше, і у західних в денні години може бути температура в межах плюс три, плюс десять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.